У продажі власного п'ятирічного сина підозрюється подружжя із Мурованокуриловецького району. За інформацією правоохоронців, підозрювані чоловік та жінка намагались продати власну дитину за тридцять тисяч гривень.
Сюди за п'ять кілометрів від рідного села до закинутих будівель батьки привели за руку свого п'ятирічного сина Василя, щоб продати незнайомій людині. Тут вони всі були затримані працівниками міліції.
Вона позвонила до жінки, щоб ми вийшли ніби на центральну дорогу. Ми вийшли на центральну дорогу, на, да, на центральній дорозі ми їй віддали дитину, вона нам дала гроші, і жінка моя ще віддала свідоцтво про народження дитини.
З дитиною.
Саші виникла така ідея, що він продасть дитину, він купить там мотоблок собі, холодильник, стінку, і зробить дивани, там, в общем, меблі. І зробить в хаті ремонт. Коли вже ніби їхали ми на Куриловці, нас забирали, дитина гупала у вікно і, і плакала, що мама, забери мене, мама, забери мене, але його ніхто до нас не пускав до машини.
По данному факту возбуждено уголовное дело по статье сто сорок девятой Уголовного кодекса Украины «Торговля людьми».
Чоловік, який підозрюється у злочині, перебуває під вартою. Його дружина на підписці про невиїзд. І двоє дітей підозрюваних знаходяться у дитячому відділенні Центральної районної лікарні.